Анатолій Валевський. Ховрашок і хом'як. Наш домашній хом'ячок нещодавно завів собі приятеля, який мешкає на широкому лузі відразу за сусідським городом. Хомка – великий поцінувач всіляких смачних зерняток, насіння соняшнику і гарбуза. Але найбільш за все йому подобаються солодкі ягоди, він їх просто обожнює. І якось теплого осіннього дня він спритно нишпорив садом у пошуках своїх улюблених ласощів і несподівано натрапив на боязкого ховрашка в блідорудій шкірці, який, примруживши від задоволення оченята, з розчуленням насолоджувався запахом кількох стиглих виноградин, що випадково залишилися на землі після збирання врожаю. З першого погляду збагнувши, що незнайомець такий самий ласун, як і він сам, доброзичливий хом'ячок одразу ж запросив його у гостину відвідати хазяйську комору. В численних дерев'яних ящиках зберігався зібраний нещодавно виноград. Тут він щедро пригостив нового приятеля ароматними ягодами, що вібрали в себе тепло яскравих сонячних променів, а наприкінці ще й солодкою, немов мед, жовтенькою соковитою грушею. Заодно Хомка, звісно ж, і сам поласував вкотре, ну, просто щоб не втрачати таку можливість. Наївшись від душі в коморі, нові друзі вирушили на луг і затіяли там веселі ігри в хованки й наздоганялки. Але незабаром, як водиться, вони знову зголодніли. І тепер уже ховрашок, як гостинний господар, запросив Хомку до своєї сухої затишної нірки і пригостив його підсушеним польовим горохом. Відтоді хом'ячок і ховрах стали нерозлучними друзями. І якщо ви випадково помітите когось одного з них, знайте, що і другий теж десь поблизу.